25 років резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки. Мир. Безпека». Із цієї нагоди в Ужгороді відбулася конференція.
В Україні ми виконуємо національний план щодо реалізації цієї резолюції, і в Закарпатській області є обласний план на виконання цієї резолюції. І, власне, перший національний план в Україні був створений у 2016 році, вже після окупації деяких територій в Україні і після повномасштабного вторгнення в 2022 році ми також оновлювали обласний план дій. І от зараз і коаліція виступила з ініціативою проведення такої конференції для того, щоб, по-перше, розповісти про той досвід, який у нас вже є з часу 22-го року, власне, коли створена коаліція в співпраці з територіальними громадами, в співпраці з виконавцями обласного плану дій
Також цьогоріч завершується обласний план дій на виконання резолюції 1325. Тож підбивають підсумки й готують новий обласний план дій.
на період до 2030 року, тому дуже важливо зараз порадитися, обговорити всі питання, які стосуються миротворення, відновлення, викликів в умовах війни, які стосуються порядку денного резолюції 1325.
Серед основних напрацювань – ідентифікація безпекових викликів у територіальних громадах, каже Мар'янна Колодій.
Те, що в Закарпатській області з'явилися територіальні громади, які розробили свої місцеві плани дій, в яких вказані, наприклад, заходи з облаштування укриттів, в яких вказані заходи, наприклад, з допомоги родинам військовим, це також проведення аудитів безпеки, це також різноманітні освітні заходи для дітей та молоді щодо безпекових викликів, які є в Україні, в тому числі мінно-вибухова безпека. Це також питання залучення жінок на рівень прийняття рішень в процесах відновлення, миробудування, питань війни і миру загалом. Досить широкий такий спектр різноманітних питань.
Із моменту підписання резолюції документ перетворився на світовий глобальний рух, наголосила директорка Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОВА, учасниця коаліції 1325 Закарпаття Ольга Травіна.
Наша Закарпатська область має одну з найпотужніших обласних коаліцій 1325, до складу якої входять найбільш активні громадські організації краю. Причому ці громадські організації очолюються саме жінками, а ми пам'ятаємо, резолюція 25 – це «Жінки, мир, безпека». І наш департамент соціального захисту населення, він є партнером цієї коаліції. Ми маємо за честь працювати разом з найбільш впливовими жінками Закарпаття.
Йдеться і про фінансову підтримку.
2023 року ми фінансуємо реалізацію всіх заходів. І в 2023 році було це орієнтовно 200 тисяч з обласного бюджету. З кожним роком фінансування збільшується, тому ми допомагаємо не лише на словах, але й на ділі.
Напрацювання в межах коаліції 1325 є й на рівні громад. Ось, до прикладу, в Довжанській здійснили аудит безпеки, визначили нові проблеми, які вирішуватимуть надалі, каже начальниця відділу соціального захисту населення Довжанської селищної ради Оксана Степа.
У нас є затверджений свій місцевий план дій з виконання резолюції. Також протягом цього року, завдяки проведенню аудиту безпеки, в якому ми провели 7 маршрутів по нашій територіальній громаді, нам вдалося встановити камери відеоспостереження у двох населених пунктах і в центральній садибі, тобто в селищі Довгому, за рекомендацій поліції також встановлені камери відеоспостереження із визначенням номерів. Також ми провели низку заходів з педагогинями в навчальних закладах щодо попередження і протидії насильству, домашньому насильству в сім'ї.
Що вдалося зробити завдяки коаліції 1325, згадує й Віра Глушко, голова громадської організації «Іршавські промені» та місцева депутатка.
Ну, зокрема, підвищити видимість у нашій громаді завдяки встановленню камер відеоспостереження, завдяки встановленню сонячних батарей, вуличних ліхтарів на сонячних батареях, завдяки проведенню різних заходів соціального характеру з молоддю, з учнівською молоддю. Завдяки тому, що ми маємо тісну співпрацю з коаліцією 1325, ми проводимо різні майстер-класи, навчання, семінари для держслужбовців, для цільових груп із нашого плану дій 1325. А тут у нас внутрішньо переміщені особи, сім'ї військовополонених, сім'ї військових, сім'ї родин, котрі перебувають у тяжких життєвих обставинах. Це дівчата, жінки одинокі.
Під час круглого столу локалізація національного плану дій 1325 через удосконалення місцевих нормативних документів задля запобігання та протидії гендерному насильству йшлося про стан запобігання і протидії, надання допомоги постраждалим від гендерного та домашнього насильства.
Війна змінює людей назавжди, але навіть після найважчих випробувань можна повернути собі спокій, рівновагу і радість життя. Саме для цього на Закарпатті реалізують унікальний ветеранський проект «Повертаю себе собі».
Його ініціатор – рух підтримки закарпатських військових «Ужгород». Партнер – ветеранський простір «Вдома», а фінансову підтримку надав фонд «Ірекс» в межах програми реінтеграції ветеранів та за сприяння Державного департаменту США. Проект, який готували майже рік, став не просто реабілітаційною програмою, а дорогою до себе через спілкування, довіру, природу і нові сенси. За кілька місяців тут, у Шаяні, відбулося вже 5 ветеранських ретритів. Триває останній – родинний. Кожен заїзд – тиждень знайомств та нових вражень. За цей час ветерани проходять курс медичних і психологічних процедур, арт- і нейротерапії, а також беруть участь в екскурсіях і групових зустрічах.
В цьому проєкті ми ставимо для себе такі завдання трохи підтопити кригу, яка сталася у зв'язку з війною, і навести місточки між суспільством і військовими нашими захисниками, тому що дуже багато недопонімань, дуже багато жорсткості між тими і тими стається. Щоб трохи суспільство повернулось до них і подивилось у очі без страху, і вони могли прийняти, ну, цю вдячність, цю підтримку, яку може давати соціум їм.
Кожен ретрит має свій екватор, екскурсію «Мальовнича Хустщина». Це можливість побачити рідний край, відчути аромат срібної землі, просто вдихнути життя. Завершується кожен день у Карпатії традиційним вечірнім колом. Тут ветерани діляться вдячністю, думками, мріями, бо шлях до себе не короткий, але можливий.
І зараз я хочу подякувати нашому координатору ветеранів і нашому доброму партнеру, ветеранському простору «Вдома», за те, що саме ці люди займалися підбором ветеранів і їх родин. Таким чином ми змогли охопити саме сільську глибинку, це наша цільова аудиторія. І ми прекрасно розуміємо, що більшість з тих людей, напевно, ніколи в житті не могли собі дозволити ні відпочинок у санаторії, ні поїздки по Закарпаттю, ні отримання юридичної або психологічної підтримки.
«Повертаю себе собі» – це більше, ніж назва проекту. Це стан, коли людина, пройшовши крізь війну, повертається до життя і робить це не сама.
Віддаю Твоєму милосердю минуле, майбутнє і теперішнє.
Молодіжні молитовні чування тривали в Ужгородському хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі. Формат поклоніння Пресвятим дарам та молитва прослави.
Ми це вже практикуємо понад 15 років на таборах, зокрема табори «Оазис» і інші табори, які організовуємо. Але вчимося з молоддю шукати різні способи, на які церква благословляє для того, щоб славити Бога. Суттю є просто спробувати під іншим кутом пережити ту саму присутність Ісуса. Тобто після Євхаристії, коли ми збираємося чи на адорацію, чи просто на роздуми, на розважання над Словом Божим, так аби у такій легшій формі поговорити у присутності живого Христа.
Такі зустрічі – альтернатива чужим, непритаманним Україні святам, які не мають нічого спільного з духовністю.
Бо завжди для нас бракує десь перебування разом. А то так файно є, і як і зараз вже ми помолилися, ми трошки побули разом біля живого Христа у тайнах, а тепер вся молодь зібралися і пішли разом, не на смаколики, на таку собі вже тусовку перебування разом біля смачного столу. Тобто це, власне, спосіб якось побути у цей час, не обов'язково з різними рогами і запчастинами, які можна до себе ліпити з різним призначенням, але у любові, у спілкуванні, у такому мирному і тихому, яке може благословити. І запрошую дивитися на Ісуса, дивитися на того, хто тебе любить без умов, дивитися на того, хто тебе любить уже, хто знає твій потенціал, хто знає, для чого ти створений і створена. Слава тобі, Господи!
Молоді такі чування подобаються.
Я ходжу на такі молодіжні зустрічі кожної п'ятниці. Є чужі святкування, а є такі, які збагачують нас духовно. Сьогодні я молилася за єдність, за спокій, за допомогу, щоб мені Бог допоміг у моїх сферах, за сім'ю, за мир.
А після таких молитовних чувань, що в тебе в душі зараз?
Спокій і дуже полегшення, і віра велика, і вдячність.
Ми ходимо в молодіжну зустріч, і наша молодіжна зустріч – це сьогодні альтернатива святкуванню Хеллоуіна.
Що тобі найбільше подобається на таких молитовних чуваннях?
Сама молитва, час з Богом, з Ісусом.
Хеллоуін – це погано, і я вам не раджу це відсвятковувати, тому що ви, можна сказати, маєте зв'язь з демоном, а ви, як ви знаєте, демон – це погано. І тому важливі молодіжні чування, як сьогодні.
Чування молодь присвятила вшануванню пам'яті блаженного священномученика Теодора Ромжі.
Бачу в цьому сенси щастя, бачу в цьому я красу.
У сутінках стіни Ужгородського замку здаються ще більш таємничими. Здається, ось-ось з-за рогу з'явиться привид білої діви, а то й дух могутнього роду Другетів. Але студентів Ужгородського національного університету такими історіями не злякаєш. Десятки учасників готові до середньовічної пригоди, де їм доведеться розгадати таємницю роду Другетів.
Вони відштовхуються загалом із історичного минулого, який стосується нашого краю, нашого замку безпосередньо, наприклад, в цьому випадку це саме рід Другетів, який зацікавив якраз організаторів квесту, і вони пов'язали рід Другетів і легенду про Білу Діву.
Мирослава від квесту очікує вражень.
Саме нових вражень. Тому що до містики я ставлюся скептично, але хочеться нових вражень. Це студентство, молодість, і цього хочеться в першу чергу.
Ідея квесту від сценарію до його реалізації належить самим студентам.
Це вже третій квест, який ми організовуємо організацією, та другий, коли ми організовуємо саме із студентською спільнотою Ужгородського національного університету. Розробили саму історію, вона пов'язана частково на правдивих, як то кажуть, легендах, так і на інтерпретації тому, що було цікаво для наших учасників.
У ролях історичних персонажів також студенти, їх завдання – оживити історію.
Сьогодні я в ролі, ну, як би то сказати, буду пудяти людей, пугати їх. Я думаю, вони отримують велике задоволення, як насамперед адреналін, тому що, ну, ось там буде йти, я напуджу, там скажу щось не так, або тише голос там скажу. Ну, так що я думаю, вони отримують якесь класне задоволення і фідбек.
До участі долучилися студенти 5 факультетів УЖНУ.
Економічний факультет, філологічний, інженерно-технічний факультет, фізичний та навчально-науковий інститут хімії та екології. Насправді я дуже рада, що такі різні за фахом, але все-таки близькі за душою люди об'єдналися і створили такий квест, який, я дуже надіюся, принесе всім учасникам багато нових вражень, багато задоволення.
Під час гри вони розгадували шифри, шукали монети та ключ, аби зняти старовинне прокляття, локації і містичні, і романтичні.
Я завжди цікавилася різними історичними постатями, зокрема жіночими історичними постатями, і одна із тих наших головних героїв сьогодні – це Біла Діва. Вона мене завжди надихала, вона завжди для мене була жінкою, з якої хотілося б брати приклад, адже вона досить мужня, досить справедлива, досить смілива.
Зрештою, дух роду Другетів зустріли, головну загадку розгадали. Переможці отримали іменні грамоти, а всі учасники незабутні враження і обіцянку від організаторів. Такі квести в замку проводитимуть частіше.
Я покохала хлопця хорошого, щирим серцем, але простого. А мій батько, граф Другетів, цього не прийняв. Він наказав замурувати мене між цими холодними стінами тільки через те, що я наважилась любити.
Услід за чоловічими суперкубкову естафету перехопили й жіночі футбольні команди. У середньому за почесний трофей змагалися СДЮШОР із футболу Ужгород та футбольний клуб «Верховиночка Боржава» Міжгір'я Пилипець. У першому таймі була доволі рівна гра і надійна, особливо в захисті. Це підтвердив рахунок 0-0. А після перепочинку далися взнаки досвід та майстерність ужгородок. Спочатку відзначилася Вікторія Глива, а потім дубль оформила Юліана Кудільчак та автором ще одного забитого м'яча стала Софія Кавецька.
Виграли ми, ну, бо ми вірили в себе, в нашу перемогу, в наші зусилля. І, ну, не знаю, ну, виграти ми мали. А найкращий гравець я не очікувала, але як вийшло.
Ужгородки перемогли 4-0. Утім, попри поразку, спортивний характер продемонстрували й гравчині із Хустщини.
На жаль, СДЮШОР перемогли нас, адже їхні сили були більш сильнішими, можливо. Вони були кращими за грою, але ми також старалися. Я вважаю, що наш результат також дав себе знати. Ми протрималися перший тайм, але на другому, на жаль, трішки нам не вистачило зусиль.
Від Закарпатської асоціації футболу учасниць матчу нагородили іменні призи, отримали кращі гравчині зустрічі Адріана Рущак, Верховиночка Боржава, та Софія Кавецька, СДЮШОР із футболу. А ужгородки вже втретє для свого міста завоювали Суперкубок Закарпаття.